Добрий вечір вам.
Твоє лицемірне обличчя вже знаємо.
Добрий вечір.
Капітан міліції Лазар Руслан Миколайович. Що тут сталося у вас? Хто нас визвав?
Ми викликали оцей чоловік в рясі віроломно, в супроводі свого так званого охоронця, влетів, бив жінку і ще до мене. Ми не пускали, він наше товариство летів.
Яку жінку бив?
Оксана!
А цей, то хай звертається, пе, звертається.
А що священник зайшов на нашу територію?
Самовільно летів, але його не пускав, він говорить, ну дивись як.
А чого ви сюди зайшли до нашої території, наш під'їзд?
Що таке сталося, кажіть, будь ласка.
А от до віки ліс.
Ми орендуємо будинок.
Так.
Нас не пускають в орендований будинок. Є сторож, який має робоче місце.
Це є наш будинок.
Ви орендуєте будинок, а хто є власником?
Його
Це є товариство «Надія».
Добре. Ну, вас не пускають.
Прошу подивитися, той чоловік, на якого я нині двічі викликала міліцію, вірвався в приміщення з патиком і каже, я вам зараз зроблю, бо я маю
Добре. Зараз, зараз.
Це брехня.
дурні документи.
Це, це є брехня.
Щойно він тільки що сказав це. Я вам зараз зроблю, я маю дурні документи.
Це все брехня.
От його тип вірвався без документів, ми не знаємо навіть його прізвища. Цілий день тероризує організацію. Цілий день тероризує організацію.
Це є все брехня.
Знімайте відбитки пальців, де він виламлював всі двері.
Ви маєте документи, тобто це.
Маємо, так.
Ну то все, які питання, ви є цей.
Ну спитайте його, що він тут робить.
Якщо не, то, ви, ви якщо, ні, звертайтеся до нас заяву, то питань немає, ви писали
Фальшиві маєте, священник ра- в рясі.
Я двічі вже нині
заяву.
Священник.
написала заяву.
Ну треба вище писати, щоб зняти
Півгодини тому була міліція.
Вислухайте мене, якщо ви бачите, що неправомірні дії є через суд, вирішуйте питання.
рясу з вашу, з хрестом тим.
Є рішення суду, є рішення суду, питань немає.
Ми подали до суду. Так.
Ви маєте рішення суду?
Де є рішення суду?
Так.
Ми подали в суд.
Ну то чекайте
Так.
Ну а чому нема?
Перепрошую, в нас є робоче місце, будинок.
рішення суду.
Нема робочого у вас місця.
Там є монітор, ходіть подивитись.
Ага.
Є монітор, він має пильнувати будинок.
Це є наше приміщення товариства
Який будинок?
А ви, це, а цей чоловік, то хто для вас?
«Надія».
Сторож.
Охоронець, він офіційно працює?
Чого ви закриваєте руку?
Так, він, офі- він офіційно, він є, він є офіційним.
Чого закриваєте руку?
Ходіть де цей, то з вами де можна пройти до вас?
Так, так, преміруй.
Е, прийміть, будь ласка, від мене заяву.
Я мушу взяти... Боже, де я взяла?
Добре, будь ласка, де можна прийти?
Де я ключі від машини поділа?
Де? Ходіть десь, десь на цей, присядемо, напишемо, де будемо писати.
Зараз.
Нема проблем. Ходіть і цей.
Оксана, де ключі від машини лишила?
Де, де, де можна присісти?
Я тобі дала?
Зараз, от керівник товариства.
Включи.
Від машини тільки що?
Маєте пояснення?
Так, так. Ну візьми цей.
Подивіться, де я лишила, десь на тому, що я знаю, де я ключі з того всього поділа.
Я вибачаюся, як вас величати?
Або як він мене толкав, то я
Пильчак Юрій Григорович.
Юрій, ходіть, будь ласка, десь напишіть заяву, цей чоловік.
загубила. Та, то він мене толкав, він мене толкав, я ж вибив мене ключі з рук.
Я зараз, зараз напишете заяву, то питань немає.
Дай.
Присутності, то немає великих проблем. Напишіть, будь ласка, це пройдіть. А вже я є тут на місці.
Зараз я фіксую. Добре.
Він вривається, дивися, ряса. Зняти ту рясу.
Присутності охоронця, так. Прізвище, ім'я по батькові ваше.
Балушок О І.
Балушок О І.
Три сокири, капець.
Вилучаємо цей присутності вас три сокири.
Ну, пане Роман, чим більше цього.
Жах. Три сокири здоровенні, ну майже метр.
Ну для чого розумієте?
Ну я не можу.
Цей договір посвідчено мною Бекіш В О, державним нотаріусом Першої Дрогобицької державної, ну, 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 а дійсний. Михайло, а де воно може бути, де дійсний?
А, ну.
До двадцять дев'ятого року. О, то, то там, де ви центр.
Так. Цей договір вступає в силу з моменту підписання його сторонами і діє до першого січня дві тисячі двадцять дев'ятого року.
А про що йдеться в цьому договорі? Я поясню, хай читаю.
Дійсно, так?
Так, до дві тисячі...
Цей договір дійсний, коли акт приймання передачі.
Так, зараз. Е, предмет договору. Орендодавець передає, а орендар приймає згідно акту приймання передачі е, в оренду одноповерхову цегляну нежитлову будівлю Б один за адресою місто Дрогобич, вулиця Чорновола, чотири. З загальною площею сімдесят шість метрів квад-, сімдесят два і шість мет-, квадратного метра.
Це є той самий договір, той інший.
Надалі об'єкт оренди, який не належить орендодавцю.
То навіть не того приміщення.
Це не на сімдесят два і шість.
Це, це є той,
Тут є триста,
Ні, має бути вказано чітко, так.
це є той, це є той.
тут є там то.
Це не, не відноситься до цього.
Це але той, той самий, той, той самий договір, бо той самий договір.
Ні, ну нас цікавить договір, що ви маєте право тут знаходитися.
Очевидно, що, очевидно, що так, прошу прочитати.
Зрозуміло. Договір оренди нежитлового приміщення.
Це є свого приміщення.
Орендодавець Лужецький до двадцять дев'ятого.
Тільки він не дійсний без акту приймання передачі, а їх
Так, і зараз ми знайдемо оце. Орендодавець передає, орендар приймає згідно акту приймання передачі в оренду одноповерхову цегляну будівлю.
А є акт приймання передачі?
Є акт прийому передачі?
Акт приймання передачі є?
Читайте тут во, під, під першим абзацом. Читайте там є речі.
Першим абзацем. Об'єкт оренди фактично переданий орендодареві, орендодареві до моменту підписання договору оренди.
Фактично передано.
Склад і вартість об'єкту оренди. Об'єкт оренди фактично переданий, фактично.
Але цей договір не дійсний без акту.
Але воно не дійсний без акту прийому передачі. Цей договір є папірчик без акту прийому передачі.
Ну, це ви так вважаєте.
Після, ні, е, юридично.
А, а хто вважає не так? Суд?
А,
Прошу пана, є написано об'єкт оренди фактично передано.
У вас є судове рішення? А у вас є судове рішення, що це не так?
ну, я зараз. Я зараз подзвоню до юриста і
Та не треба дзвонити нікуди, Олег, секундочку, я сам юрист. У вас є акт приймання передачі?
я передзвоню ще.
Немає.
А у вас є? У вас є?
Ні, немає.
Ну то все, мене теж немає.
Договір не дійсний без акту.
То ви так вважаєте.
Чому я? У договорі прописано, що акт, що договір не дійсний.
А хто ви? Ви є суд? Так, це є. Він є дійсний, якщо він є завірений нотаріусом.
Це Оля, ну ще тут. А тут є ще багато.
А чи він є дійсний, чи не дійсний, може вирішити тільки суд.
Він, він не дійсний, якщо немає акту передачі.
Ти мене
Там в договорі написано,
Є
чекай, ти мене
прописано.
написано, але є написано, об'єкт оренди фактично переданий.
чекай, чекай, я не знаю,
Добре, тоді, тоді у нас із вами судовий спір, правильно?
Оля, переп... А можна ще тут?
Можете подавати до суду.
У вас є, у вас є, у вас є, е, цей, у вас є ухвала суду?
Оля, перепрошую, що вечором. Мені, мені треба, щоб ви два слова тут казали. Можете послухати хвилинку?
А у вас є ухвала суду?
Ні.
Тут є спірне питання. Орендодавець передає, а орендар приймає згідно акту приймання передачі в оренду
Мене дуже дивує, що е, священник може такі речі робити. Ну, чесно.
Мене, мене не дивує,
одноповерхову цегляну будівлю.
У вас не дивує, так?
Тут вказано згідно акту
що ви такі речі робите.
Ну як?
приймання передачі. Надалі під цим абзацом об'єкт оренди фактично переданий орендареві до моменту підписання договору оренди.
Олег.
Що означає об'єкт оренди фактично переданий орендареві до моменту підписання договору?
Вже так просто, тут так не буде. Я вам, я вам, я вам гарантую.
Я не підставляю, ну.
Ключі, але якщо нема акту прийому передачу, договір вважається недійсним, правильно?
Ну, не дійсно, звісно, договір прописано.
З акту передачі договір недійсний.
Вважається неукладеним до кінця.
Недійсний.
Ну,
Так.
Якщо юридично, він вважається до кінця
Так.
ну є, от, от я вам зараз зачитував.
неукладеним.
Е, Орендодавець передає, а орендар приймає згідно акту приймання передачі в оренду одноповерхову цегляну будівлю.
Будь здорова.
Оренди фактично переданий орендареві до моменту підписання договору оренди. Це означає, що ключі, е, орендар має ключі, правильно? Це є фактично, тобто фактично я дістав ключі, фактично він є переданий, але у вас акту прийому передачі нема, це є фактично. Розумієте? От так мені юрист пояснює, як, як будемо виходити з цього.
Та ні, то не юрист має бути, то суд має пояснити.
Ні, ну ясно, що це в суді, але я тому дзвоню до компетентних людей, бо ви, ви, я по одній роботі, ви по другій, ми мусимо.
Слухайте, очевидно ж так, я, я особисто, якщо є, є судове рішення, я виконую судове рішення.
Кожен, кожен займається.
У мене зараз є договір оренди, на підставі якого я дію тут. І тому я, я не бачу підстав просто, бо хтось каже так чи інакше. Я не бачу на підставі того, що я повинен вже міняти якісь рішення. Тобто є, є договір оренди.
Це Карітас і Товариство Надія.
А що хоче ваша церква, скажіть, будь ласка?
Минуло, минуло десять
Карітас і Товариство
Ви хочете
років.
Надія.
забрати у дітей приміщення, я так розумію, так?
Прошу пана,
Я знаю, я
І ще й
не, не обманюйте і не
знаю, я вже тут не перший рік.
територія.
брешіть. Не брешіть речі, які ви говорите.
Я тільки що збрехав?
Так, очевидно, бо тому що ви говорите речі, які ви наперед знаєте, що це є неправда, і ви їх, і ви їх провокуєте говорити.
Неправда, так. Ну, добре, я виключаю, бо я не можу тебе слухати. То чим я провокую, кажіть?
Тому що в мене є двадцять дітей-інвалідів, які приходять кожного дня,
Mm.
Хто їм перешкоджає?
і ми ними всі опікуємося.
А їх, а, а вони їх не
А ми їм перешкоджаємо?
Я понял.
приймають, так дітей?
Хто їм перешкоджає?
Вони їх не приймають.
Чи їм мало місця, чи їм хтось перешкоджає, чи вони сюди не приходять?
Ви хочете говорити чи сваритися?
Зараз я ваші крики тут бездоречні.
Та ні, я хочу поговорити з вами.
Ви хочете говорити, я готовий говорити, але сваритися не бачу сенсу.
Кажіть. Ну кажіть, кажіть.
двадцять
Я понял, добренько, бо я тут і мені важко говорити.
Я вважаю, я вас переб'ю, вибачте, будь ласка, може я не правий. Але в даний час, в дану хвилину, в дану годину це неправильно зараз про такі речі говорити.
Коли вибачаю.
І заходити вам сюди з охоронцем, я теж вважаю, що це неправильно.
Охоронець зайшов сюди.
Може, я не правий.
Охоронець хотів зайти в п'ятницю. В п'ятницю йому закрили двері. Він хотів зайти в суботу. В суботу його не пускали. Сьогодні були двері відкриті. Охоронець зайшов. Я, як, як той, який наняв його на роботу, я за нього відповідаю.
Я перепрошую, а що ви тут так сильно охороняєте?
Його закрили тут в кімнаті, йому не
Тихо, тихо.
Але то неправда.
давали, на нього звинувачують, його дергають і кричать на нього. Я маю його захищати чи ні? Ви як, ви як людина просто.
Я як людина вважаю, я як людина.
Так, ми, що як ви взяли когось на роботу, ви маєте його захищати, має казати, ні, ні, знаєш, то вечір, знаєш, то вечір, ліпше нехай тобі там зробить, що хоче.
Захищайте.
Так?
Захищайте.
Прийшло, прийшло десять людей, кричать на нього, тоді ви можете робити, що
А можна я скажу відразу, щоб по
Та
хочете.
факту було, розумієте?
кажіть, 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 кажіть.
Ніхто в п'ятницю чи в суботу ніякого охоронця тут не виганяв, не закривав. В неділю у нас кожну другу неділю, кожну другу неділю служба Божа в церкві для наших дітей спеціально.
Закличте, будь ласка, людину, яку виганяли, та й все.
Ми пішли до церкви з дітьми, скільки там дітей було. Частина дітей прийшли сюди з батьками. Ми прийшли і побачили у приміщенні абсолютно незнайому нам людину.
Він каже, я новий охоронець. Ми проходили півгодини по корпусі, він ніякої реакції, скоро закрив там ті двері.
А давайте ми покличемо того охоронця, хай він скаже, можна таке зробити?
Розумієте? І це во. І можна так, розумієте?
То покличте, покличте, бо ми зараз виходимо, що ми всі тут.
І ніколи, і в, і в неділю, і в неділю охоронця того ми попросили піти покликати директора, представити його.
Е... Давайте покличемо.
Розумієте?
Давайте покличемо.
Вони покликалися,
Так, покличте.
Поклич, поклич, поклич.
вони прийшли зі скандалом, що вони
Ми, ми потім не...
На дворі, на дворі, говорити на
виламають двері. Документи
На дворі.
дворі.
нам не показали.
Охоронець має бути на дворі.
Нам сказали, от я вам представляю, це є Ігор,
Так, охоронець має, має бути на дворі.
Ні, ні, та хай на камеру тут скаже.
волонтер-охоронець. Все.
Ні, ні,
На
Та його зараз виведемо.
ні.
TheYouFed, волонтер-охоронець.
Зараз камери вийдуть туди на двір.
Все, ми сказали, не бачимо документів, ми пускати більше не будемо.
Та силою.
Тому що як тільки в Карітасі новий охоронець, у нас пропадає майно і анексуються
Ні, все вже, охоронець на
Охоронець е, офіційно не
кімнати.
дворі.
Розумієте?
Не
оформлений.
Нам уже надоїло
оформлений.
Він не має права тут виступати.
кожен раз постфактум,
Не має права.
Навіть якщо йому зараз ногу зламати, він не має права тут бушувати.
е, знаєте, як тоді молодші якісь брати чи собачки для побиття, ходити і доказувати
Він мусить покинути приміщення і все. Ірина Вас...
Треба його сюди пускати.
всім, що це його. Ми перший раз випередили їх,
Ірина Василівна скаже, що
Ні.
вигнавши цього нового охоронця,
Ну як не схоче?
Та не треба, вон на дворі мусить.
якого якоби отець представив волонтер-охоронець. Розумієте? Перший волонтер-охоронець прийшов, нас анексували двері з тренажерного залу, другий раз нас анексувала та спільна охорона, яка тут покликана в цьому приміщенні, була спільно охороняти інтереси двох організацій, то вони розбили гараж, то вони викрали лавки, інший охоронець каміння під машину закотив, поламали, інший охоронець тут створив ситуацію, і ще син священника іншого зламали дитині руку.
Сказав. Просто щоб він сказав, чи було, чи його хтось виганяв, чи не виганяв.
Розумієте, оце така спільна охорона. Нам надоїло. І ми сказали, або ви знаєте охороняти, які ваші обов'язки, ми спитали, дивитися в монітор і вас не пускати.
Вийде, що ви переживаєте? Вийде він зараз.
Я перепрошую. Я перепрошую, нам така охорона тут не потрібна. Ми охороняємо своє, ви своє. Ця кімната для спільної охорони виділена. Ми, вони закривають двері на ключ, нас сюди не пускають, а ці охоронці покликані кожен раз нові. На вихідні дні вони набирають нових охоронців, всі волонтери. І потім постфактум знайти когось, а то був волонтер. Він ні за що не відповідає. Він не представив, що, за які матеріальні цінності він відповідає в цьому приміщенні. Він тільки каже, за монітори відповідає. Беріть монітори, садіть своє приміщення, охороняйтеся. Крапка.
По ідеї, Ірина Василівна, якщо треба, зараз навіть майстер, я зараз привезу майстра, який, ні, який перенесе монітори в друге.
Та у нас є двері.
Навіть прямо зараз я кабель все привезу.
Хай забирає, хай забирає.
За півгодини може бути хлопець, який компетентний в цьому.
Ви послухали е, сторожа?
Сторожа? Вон сторож. Ви були в п'ятницю, так?
Але так, щоб він вийшов звідси, бо він не вийде.
П'ятницю був, послідовний рух.
Так, пане Ігор, кажіть, пане Ігор, я вас прошу. Ви були в п'ятницю тут?
П'ятницю е, стажування проходив.
Так.
П'ятницю.
Ви були в суботу?
Стажування, так?
В суботу не був, в неділю вийшов.
В неділю вийшли.
Хвилиночку, ви в стажуванні були оформлені на роботу?
Так, мене взяли е, на роботу.
На роботу.
З якого числа?
У п'ятницю я стажування пройшов.
Ви документально оформлені на роботу?
Так, прошу пана, документально оформлено на роботу.
Я не вас питаю, перепрошую.
А я вам
Наказ.
Я можу спитати людину?
відповідаю. А я можу відповісти.
Наказ.
Я наказ дав, що ви оформлені, ви зареєстровані, так?
Прошу пана, він, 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 я відповідаю за наказ.
Так, я волонтер.
Такого немає такого.
Прошу?
Правильно, я волонтером.
А ви волонтер?
Так.
Чи ви оформлені на роботу тут?
Оформлений на роботу на волонтерських умовах.
Оформлений на роботу волонтер, на
Волонтером.
Волонтерських
Та волонтер
волонтерських умовах.
засадах, так?
це...
Так.
Так.
Угу.
Чи ви є матеріально відповідальні?
Отець Віталій є волонтером.
Абсолютно ні.
Ну а як на мене, я вивчу
Як волонтер?
Очевидно, що
статут,
Та ви не можете бути матеріально відповідальним, якщо ви є волонтер.
так. Прошу пана, може бути.
Абсолютно ні. Ви то розумієте чи ні?
Ну, прошу пана, я, я, я також волонтер, але
Добре, ви прийшли.
У нас є чинне законодавство.
польського отець Віталій мене зробив волонтером.
Добре, ви прийшли, проходили стажування і?
Я не був матеріально відповідальний. Ми також їздили і, і кошти привозили, багато що привозили.
Ну і в неділю е, зміна моя вийшла.
Так, так.
Стажування ви пройшли нормально, без
Але я ж не був матеріально відповідальний.
Так,
перешкод.
Офіційно
без перешкод.
Без перешкод пройшов стажування.
є відповідально, але, але якщо на
А в неділю
Це, оце будемо знати.
Двері були, а двері були?
були.
Ми тоді і в Польщу разом їздили.
А в неділю, як ви прийшли, двері були?
Були.
Ми, я навіть як, якщо б ми розбили ту машину, що ми везли, ми ж не є матеріально відповідальні, розумієте?
А отець перед тим казав, що в п'ятницю зняли двері. Чули всі? А пан стверджує, що в неділю прийшов на роботу.
Все на відео пишеться, так що ви будьте, будьте уважні.
Вам, вам хтось перешкоджав? Вам хтось перешкоджав в неділю, як ви прийшли зранку на роботу?
це є більше матеріально відповідальність.
Е, мені не перешкоджав, але потім
Я що говорю, ми
Потім.
мене, але потім мене вигнали звідти.
Але зранку, коли ви прийшли на... Але коли ви прийшли на роботу...
Об, обманом, обманом.
Ні, чекайте, скажіть тако, коли ви прийшли на роботу,
Обманом мене вигнали.
Я живу собі.
ви зайшли, прийняли зміну і охороняли до якої години спокійно? До якої?
Заки ви не прийшли.
А котра була година?
Ну, десь одинадцята після служби Божої, ви
Неправда, неправда.
стараюсь
Ми прийшли, в
казали службу Божу.
правдою жити.
нас служба на першу починалася тільки годину.
Не може бути.
Стараюсь правдою жити.
Наша може, бо ми маємо спеціальну службу для дітей.
Я, я коли вийшов з коми, декілька місяців в комі лежав, після цього вийшов років
Церкві Спаса, це можна провірити. Ми прийшли по другій, близько третьої години.
Ну, я не пам'ятаю
п'ятнадцять років
А я пам'ятаю, ви до третьої години спокійно сторожували.
години, але я знаю, що спокійно.
Ми віддали приміщення крім одної
Були двері, було все
Були
кімнати.
ваше майно.
двері, все було.
Скажіть, чи тут був телевізор, коли ви приймали майно?
Прошу пана, ви правда?
Ну, а як, монітор був.
Це монітори, а телевізор був телевізор?
Телевізора я не бачив.
Це брехня, бо ми зайшли сюди в приміщення.
Телевізора не було, а двері були.
Я просто
Прошу це зафіксувати, тому що попередній сторож сказав, що тут стояв ще великий телевізор, ми його винесли.
Він, він, ні, це все більше брехня.
Прошу це також зафіксувати.
Тому що коли прийшов слідчий, і в слідчій була заява.
Телевізор охоронець не приймав.
Штовхнув дитину в груди, дитина впала
Зафіксовано.
Та,
назад і розбила коліно.
Дякую.
Розумієте?
Я вам дуже дякую.
Назад, дуже назад.
Так, так.
Та я ще її підхватила ту дитину.
Ну, ну так.
На руки підхватила, щоб вона не впала.
та не, то вже, то вже є міліція, хай
Як би підхватили, як вас там навіть не було.
Пройдений етап, не треба брехати, отче.
визна.
Ви живете собою.
Я не думаю, що це.
Тобто ви зрозуміли, що від п'ятниці до неділі третьої години двері були і охороні ніхто не перешкоджав охороняти.
Та як можна брехати так? Я ж дитину підхватила, бо дитина впала на коліна, я її дьорнула.
І не було тут ніякого телевізора, було майно.
Я чудово розумію. Я чудово розумію, що не в такій годині повинні священники розбиратися
А він її може.
А потім у неділю, коли е, то його, то я вже не
тут. Я то розумію дуже чудово.
Ви бійте Божого суду, а не
знаю.
Я, я, я вас
людського.
Ви пішли кликати директора, але двері ви закрили?
Я пішов, щоб вони затвердили, а ви закрили
Боже упаси,
Але двері, але
двері.
я що, страшний чи що?
ви двері за собою закрили, коли ви виходили до директора. Ви двері ці закрили в охороні? В кімнаті в охороні ви закрили двері на ключ, коли пішли кликати е, директора? Ви закривали двері на ключ, коли йшли кликати директора?
Я не пам'ятаю.
Ага. А коли ви, коли ви в присутності міліції приходили по свої речі, ви е, відкривали двері ключем і забирали свої речі і закрили за собою знову двері?
Я теж не можу не пам'ятати, бо ви на мене насіли, що я вже не пам'ятаю.
А, ви вже не пам'ятаєте. Дуже шкода, охоронець зі слабою
Прошу пані.
Просто,
пам'яттю, волонтер зі слабою пам'яттю.
А ви лікар чи що?
про, просто мене спитали, чи щось пропало.
Ірина, ви лікар чи що?
Я сказав, що не пропало.
Ні, ну ми тільки що факт
В
А ви зараз на
почули, що я
даний час.
волонтерських засадах працюєте?
сказав два рази я не пам'ятаю.
Але двері, ви добре
Охоронець мав би
Послухайте,
пам'ятаєте, що ви закривали і
пам'ятати.
послухайте, якщо на вас всі кричать, дергають і
двері були. І ви
Ну я вже...
вас виганяють з кімнати,
ключі всі винесли з собою.
Ключі я мав коло себе.
що, що хтось робив, я особисто.
Ні, я просто відповідь дав на
Тобто
Але потім, що вже,
ваше запитання, ви сказали,
двері були, ніхто двері не виламував.
потім, коли ви
ви
Ми?
закрили двері, я вже не
запитались, пані Ірина, ви лікар,
Двері ми зняли
знаю, що там було.
ви лікар.
вчора,
Я пропоную
Бо тому що я вважаю, що людина має
якщо чесно
отак от
право помиляти.
сказати, двері ми зняли вчора.
покинути всім то приміщення до завтра, до ранку і гарно
Всі помиляються.
Ну, двері були тоді, я
Всі ми грішні.
розібратися, як воно і.
Всі ми грішні.
Кожна людина може помилитися.
Хтось
Тому я
Я знаю, моя справа сидіти за монітором,
Всі ми пам'ятаємо.
Правильно, сидіть і слідкуйте нашому.
слідкувати за тим і.
А нашому ті проблеми?
Я навіть не хочу спорити.
Свої, своїм корпусом.
Взагалі зараз, на даний момент.
Яке ви маєте право ще знімати? Яке ви маєте право ще знімати? Яке ви маєте право ще знімати?
А яке ти маєш право
Віталік, виходь.
Дуже просте.
знімати?
Виходь, що ти сюди зайшов?
Це колишній охоронець.
Скажіть, хто ви і що ви тут робите?
Ти колишній охоронець, так?
Колишній охоронець.